Чи вже, можливо, щось відомо про наслідки вчорашньої бавовни? Бо бачимо інформацію про щонайменше три вибухи, щонайменше один пропущений. Чи є вже більше деталей щодо цієї ситуації?
Маріупольці фіксували дійсно те, що в Маріуполі лунала бавовна. Росіяни зараз стали дуже обережні в плані того, що раніше маріупольці могли фіксувати і навіть робили там фото того, що відбувається. Зараз росіяни намагаються, скажімо так, епіцентр подій якимось чином перекривати для того, щоб не давати розголосу. І звісно, що окупанти завжди кажуть про те, що їх славне ППО все збило, але ми бачимо наслідки, і тим більше, коли детонують бойові комплекти окупантів, тобто ну, це вже не скрити, і якщо вони можуть там якимось чином завадити маріупольцям там бачити наслідки, то маріупольці добре чують, коли після вибуху ще йде серія маленьких вибухів, тобто, відповідно, щось детонує. Тому, власне кажучи, ми бачимо, що Збройні сили України можуть досягати цілей на всій території тимчасово окупованих територій України, і навіть те, що стосується Маріуполя і всього Маріупольського району, ми бачимо, що в зоні ураження української бавовни знаходиться весь Маріупольський район і навіть Новоазовський район, тобто найвіддаленіший, найближчий до кордонів країни-терориста. І ми бачимо, що у окупантів немає змоги відповідно протидіяти повністю цьому. Я думаю, що окупанти з жахом, скажімо так, чекають, коли наші партнери нададуть нам ще відповідну допомогу. І я думаю, що тоді української бавовни на тимчасово окупованих територіях побільше.
От якщо говорити загалом про те, як російська пропаганда у тому числі реагує на такі ситуації з вибухами, з атаками, з оцими бавовнами, чи вони якось пояснюють, що взагалі відбувалося, чи вони на будь-який випадок кажуть, що ППО спрацювало? Бо тут в конкретному випадку ми бачимо, що це не так, ППО не спрацювало, ну принаймні не повністю.
Але для статистики вони реагують відповідно, що всі цілі вражені їхнім ППО. Тобто вони намагаються навіть там внутрішньому споживачу, скажімо так, на біле сказати чорне, і відповідно, щоб всі повірили, що це так. Чому в Маріуполі, скажімо так, населення спокійно сприймає ці вибухи? Тому що маріупольці дуже добре пам'ятають, як росіяни просто знищували Маріуполь просто зі всієї можливої зброї, кабами, ракетами, артилерією. І відповідно, коли відбувається там 1, 2, 3 якихось вибухи, ну тобто для маріупольців, на голови яких впали там тисячі російських снарядів при захопленні міста, для них це, ну скажімо так, тим більше, що навіть самі окупанти за весь час, от ви питали там, як вони пояснюють, вони за весь час жодного разу навіть в своїй пропаганді не сказали, що якісь цілі над Маріуполем призвели до жертв чи поранень цивільного населення. Тобто навіть окупанти не можуть притягнути там те, що дія української бавовни там до чогось призвела в плані постраждалих цивільного населення. І цього дійсно не було. Тобто українська бавовна, вона ювелірно відпрацьовує по цілях окупантів. І навіть не можуть окупанти притягнути, скажімо так, ці випадки до того, щоб показати якихось там поранених чи вбитих. Ну, ми розуміємо, що вони так влаштовували завжди у Донецьку і влаштовують, коли самі обстрілюють і потім розповідають, що це Україна обстріляла. То в Маріуполі навіть таких випадків вони зробити не можуть.
Що говорити за те, якою ситуація є загалом у місті, і, зокрема, і в тих питаннях, які стосуються гуманітарної ситуації, бо знаємо, що там теж становище не найкраще в цих питаннях.
Ну, розумієте, коли цілий віце-прем'єр приїжджає в Маріуполь відкривати один дитячий садочок, ну це вже каже про те, який стан гуманітарний в тимчасово окупованому Маріуполі. Ну, тобто в українському Маріуполі, коли після реконструкції відкривалися школи, дитячі садочки, так, це була подія, але ну це не було, знаєте, таким пафосним показом того, що ось дивіться, ми тут відкрили. А росіяни, вибачте, там кожний туалет, який вони відкрили, перерізають червону стрічку, ну як вони люблять з пафосом це робити. І був нещодавно такий випадок, ми всі пам'ятаємо, як головний терорист Путін особисто запускав перший трамвай в Маріуполі. Так ось той такий чиновник окупаційної адміністрації, керівник окупаційного підприємства транспортного, який відкривав в прямому ефірі разом з головним терористом Путіним цей трамвай, його нещодавно приговорили до 4 років позбавлення волі в колонії сурового режиму за крадіївство. Тобто уявіть, якщо навіть самі окупанти вже саджають своїх за крадіжки, якого масштабу там повинна була бути крадіжка, щоб це відбулось. Ну, тобто це я навів як приклад всього безумства, яке відбувається в тимчасово окупованому Маріуполі. Десь відкривають там один трамвай, один дитячий садочок, а черги на отримання хоч якоїсь допомоги на поштах, на поштових відділеннях, в так званих центрах надання допомоги, там черги там 500 тисяч людей, які займають пенсійний так званий фонд. Люди, ми просто фіксуємо черги, які займають люди вночі, щоб отримати талончик на те, щоб потім прийти отримати послугу. Тобто уявіть, до якого абсурду все дійшло, і Росія принесла на окуповані території радянщину, притаманну її там чергам, дефіциту і всьому іншому.
Вони ще могли принести, окрім як вбивств і оцього, на територію іншої незалежної суверенної країни. Загалом, що стосується дій російських окупантів поряд із адміністрацією, чи продовжується в місті і довкола нього зведення оборонних споруд?
Так, фіксуються постійно виїзди важкої техніки по Маріупольському району, тобто маріупольці фіксують пересування цієї техніки здебільшого в бік західний, тобто це вже на виїзд з міста Маріуполя, Маріупольського району і навіть там між кордонів областей Запорізької і Донецької області, зокрема Розівка. І нещодавно Росіяни, скажімо так, новий проект свій оголосили, що вони хочуть побудувати об'їзну дорогу через минаючи Маріуполь, тому що трафік завантаження дійсно в них дуже великі логістичні проблеми, і якщо вони там пересувають великі вантажі з Ростовської області через Новоазовський Маріуполь, то їм дуже часто доводиться обирати, що вони будуть пересувати. І, відповідно, вибір очевидний – це військова техніка, БК, а не продукти харчування, наприклад. Тому, власне, ми і фіксуємо, що ціни на продукти харчування, предмети побуту дуже великі в Маріуполі у порівнянні з іншими тимчасово окупованими територіями, а також територіями країни-терориста. Тобто в них дуже велика логістична проблема з цим. А цю дорогу вони там, цей проект до 2026 року хочуть запустити, але ми бачимо з тими масштабами, як вони роблять, і вони там і аеропорти зафіксували, що вони до 2030 року хочуть відремонтувати, і, зокрема, назвали Луганський, Донецький, Херсонський, Маріупольський, чомусь Запорізький аеропорт. Ось в них в плані стоїть до 2030 року. Але я нагадаю, що вони вже робили обіцянку маріупольцям, що вони запустять аеропорт у 2023-2024 році. Відповідно, цього не сталося, і як я вважаю, що не станеться і далі, тому що відповідно у самих росіян, як ми бачимо, немає на цього ресурсу, тому і немає впевненості, що вони зможуть реалізувати довгострокові якісь проекти.
Зрозуміло, пане Дмитре, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру.
Дякую вам.
І нагадаю, що на зв'язку зі мною був Дмитро Забавін, це депутат Маріупольської міської ради, з яким ми говорили про ситуацію в тимчасово окупованому місті.